Тільки в одному Києві було більше семи різних топонімів на честь Москви. Дві московських вулиці в різних частинах міста, Московський проспект, Московський провулок, Московська площа, Московський міст і врешті Московський район, нині Голосіївський. І ще й залізнична станція називалася Київ-Московський. Ще була Москворецька вулиця, ну але то на честь Москви-ріки. Чи не забагато, спитаєте ви? Ні, адже саме так маркується належність місця.
Це можна назвати мітка імперії, а можна назвати таким загальним терміном, як маркер місця. Радянський Союз і взагалі Радянська імперія, вони робили свої маркери місця. Тобто їм потрібно було зафіксуватися, це наше. Таких маркерів, да, це були і вулиці Леніна, які навіть на хуторі, мені здається, на хуторах вони були, там, де одна вулиця, і це була вулиця Леніна.
А пригадайте ансамбль з російських класиків у центрі Києва – вулиця Пушкінська, що впирається в площу Льва Толстого. Це свідома практика називання центральних вулиць українських міст на честь російських діячів культури і науки.
Для мене завжди ще з дитинства був таким, знаєте, вершиною абсурду Закарпатський драматичний театр російський в Мукачеві. Закарпаття, в принципі, не мало ніколи ніякого стосунку навіть до історії Російської імперії. Це там категорія чистої пропаганди, коли якраз влада прагнула показати, що російська культура, вона не просто історично пов'язана там з цими землями, вона історично домінувала тут.